Після Кубка України з футболу до Хмельницького повертається й чемпіонат України. У рамках другого туру першої ліги до Поділля у гості приїхала Нива Бузова.
Віталій Костишин очолює господарів поля. І його опонент Ігор Жабченко.
На старті першого тайму команди боролися за те, хто буде володіти ініціативою. Обидві створювали небезпечні моменти, і вже на тридцять восьмій хвилині поєдинку після декількох відскоків гравці Ниви добили м'яч в сітку та відкрили рахунок. Перший тайм так і закінчився. У другій половині гри хмельничани намагалися зрівняти рахунок, однак на останніх хвилинах отримали пенальті в свої ворота. одинадцятиметровий гості реалізували. Після цього гравець команди із Київщини отримав другу жовту картку, однак на результат це вже не вплинуло. нуль два на користь Ниви.
В матчі проти харківського «Металіста». Я вже зазначав, що там зараз здебільшого молодь грає. І
Вдома у другому турі грав і волочиський «Агробізнес». На сьомій хвилині гри хмельничани вже пропустили, однак до середини першого тайму рахунок у матчі став рівним. У другій половині гри команди однаково створювали небезпечні моменти. На п'ятдесят сьомій хвилині «Агробізнес» повів у рахунку два один, а вже на сімдесят восьмій гравці харківського «Металісту» заробили у свої ворота пенальті, який господарі впевнено реалізували. У підсумку три один та перші три очки до турнірної таблиці для команди із Хмельниччини.
Закінчилась зустріч між командами «Агробізнес» «Металіст» три один «Агробізнес».
Другий матч у першій лізі та третій загалом у цьому сезоні футбольний клуб «Епіцентр» Кам'янець-Подільський зіграв на виїзді. Цього разу кам'янчанам протистояв футбольний клуб «Хуст». З перших хвилин гості взяли гру під контроль та вже на одинадцятій хвилині відкрили рахунок в матчі. Далі «Епіцентр» створив низку небезпечних моментів, однак не вистачило реалізації, аби подвоїти цифри на табло. Гра так і закінчилася за мінімального рахунку. Наразі футбольний клуб «Епіцентр» має у своєму активі шість очок після двох турів.